Подивіться, друзі, орхідея розквітла на минулорічних ось цих таких гілках. І ось це вже цьогорічна. Це і ось вона. Так знімаю, звісно, ну. Бачите? Квіти повноцінні. Це ось ці останні бруньки, які не розквітають. От, і вони чогось чекають. Ось тут взагалі дві бруньки прокинулися. Уже всі, а ні, ще одна малесенька-малесенька. А ця просто прекрасна. Виглядає це ось так. Вони як в природі, знаєте. От як виросло, так і виросло. Виглядає дуже по-природньому. Такий орхідейний ліс. <laughs> От, е, гілки не дуже великі, але е, мені здається, що умови подобається орхідея, якщо вона цвіте і на е, старих гілках, і на нових, нові випустила. Цим старим гілкам приблизно де, ну, десь сім, ні, вісім місяців отак от розквітли. Вони зелененькі, не засихають. Ну, а ці новенькі щойно виросли. Тут у мене ось такі ще ростуть тілансія і ще трошечки одна дендробіум. Ось він росте у мене. Красивий. Але маленький. Не знаю, як це буду розділяти. Коротше так. Трошечки запилені. Листя помию скоро. Отак от цвіте. Мені подобається такий, наче весна якась. Воно само виросло, само розквітає. Температурний режим на вечір тепло, а вдень повністю холодно, вимикаю опалення. Така температура прохолодна, напевно, плюс вісімнадцять. Орхідеї дуже люблять, щоб була прохолода, тоді вони зацвітають. Якщо буде дуже тепло, вони не квітнитимуть. І на підвіконні має бути холодно від скла. Часто дуже, коли централізоване опалення, коли ви не можете його регулювати, вдень-вечір вимикати, то орхідеї перестають квітнути, коли є пластикові вікна. А коли дерев'яні вікна, навіть при централізованому опаленні, вони цвітуть добре, тому що все ж таки дерев'яні вікна пропускають, ем, пропускають холод.